Війна чи перемовини? Люди обирають перемовини. Я б також вибрав перемовини, але я б обрав би перемовини з ворогом, а не з Воюємо ми саме зараз. Е, я постараюсь по частинам пояснити, чому перемовини е, на умовах Росії неможливі. Полный вывоз украинских войск из Херсонской, Запорожской, Донецкой и Луганских областей. Именно со всей территории этих регионов в пределах их административных границ. Люди, які кажуть про перемовини і про перемир'я, навіть не замислюються, що нам потрібно буде віддати Запоріжжя, Херсон, який е, ми остаточно забрали і який росіяни ніколи не зможуть підкорити. Нейтральний, внеблоковий, без'ядерний статус для України. Її демілітаризація, денацифікація – ці два пункти, з якими росіяни не можуть розібратися вже два роки. І вони не розуміють, що воно таке, але все одно вони в перемовинах м- згадують ці, ці два терміни: денацифікація і демілітаризація. Демілітаризація, зрозуміло, там скорочення військ до розмірів, які їм будуть зручні для наступної війни. Демілітаризація я взагалі не розумію, і вони самі не розуміють, що воно таке. Как только Киев заявит о том, что он готов к такому решению, начнется реальный войск, вывод войск, там перемирие, туда-сюда, братья навеки, славяне. Якщо розмовляти про перемовини, то я готовий там до перемир'я, до перемовин. Вот. Якщо тверезо оцінювати ситуацію, то м- припинення вогню можливе на тих кордонах, на яких ми зараз стоїмо. Це як я бачу, і це моя суб'єктивна думка, я її нікому не нав'язую, не треба мене вписувати там в зрадники. За умови, якщо ми не можемо воювати. За умови. А ми воювати ще можемо, і Росія бачить наш потенціал, тому вона нам нав'язує от такі от умови перемовин. Що каже ем, алкаш Медведев? Даже подписав бумаги и приняв поражение, оставшаяся часть радикалов после перегруппировки сил рано или поздно вернется к власти, вдохновляемая западными врагами России. И тогда настанет время окончательно раздавить гадину, вбить длинный гвоздь в крышку гроба бандеровского квазигосударства, уничтожить остатки его кровавого наследия и вернуть оставшиеся земли в лоно российских земель. Він каже, давайте зараз підпишемо перемовини, і коли х*** розслабляться, ми пойдемо новою силою і захватимо. От для цього їм і потрібна демілітаризація України, внеблоковий статус і е, без'ядерний статус, на якому вони е, акцентують свою увагу. Якщо у нас не буде армії, от, якщо у нас буде позаблоковий статус, то Україна через два-три роки приречена до поразки, до повної абсолютної поразки. І тоді нам всім доведеться просто тікати. А ті, хто залишаться, е, я навіть не уявляю, що з ними буде за донати, за пости і тому подібне. Тому що всі ці люди, активісти, військові, їх сім'ї, вони вже знаходяться під наглядом Ф С Б. І з ними буде все те саме, що було з людьми на окупованих територіях. Вони будуть просто зникати. Висновки з приводу перемовин люди мають робити самі. Але перш ніж говорити про якісь перемовини, ви маєте знати прості речі. Перемовини і перемир'я має бути мінімум, мінімум на кордонах, на яких ми зараз стоїмо на фронті. Мінімум ми маємо зберегти кількість нашої армії в мільйон людей. Мінімум ми маємо мати блоковий статус в якомусь альянсі для того, щоб унеможливити початок е, наступної війни і щоб нашим дітям і внукам не довелося воювати. Це той мінімум, про який я кажу. А максимум – це повний вивід військ е, росіян на кордони е, дев'яносто першого року. І це можливо, якщо будуть реальні санкції, реальний тиск санкцій, а не так, як це відбувається сьогодні. З однієї сторони вони дають два танка, які коштують там шістнадцять мільйонів доларів, да? А з іншої сторони вони купляють у них газ, нафту, метали на мільярди доларів, цим самим даючи і нам, і вам, для того, щоб війна продовжувалась, для того, щоб відмивати кошти. Якби е, Європа хотіла закінчити цю війну, вона б вже закінчила її. І ніякі червоні, коричневі і гівняні лінії їм би не заважали. В ході склавшихся обставин е, я особисто за те, щоб воювати далі. Воювати і бути, і тримати руку на пульсі. Тому що поки ми воюємо, от, росіяни не перемогли. Як тільки ми підпишемо їх план, про який вони кажуть, ми будемо приречені на те, щоб е, Україну повністю окупували. Якщо ми масово по, е, почнемо тікати в Європу, нам просто перекриють кордони. І всіх людей, які захочуть виїхати під час другого повномасштабного вторгнення, Європа не буде в змозі прийняти. Вони просто перекриють нам кордони, а росіяни будуть ззаду нас тероризувати і завозити по концлагерям всяку Сибір і тому подібне.